Вітаю! Розгляну зараз вам таке питання, що приховує від вас людина, загадана особа. Скажіть ім'я цієї особи, подумайте про ту людину, якщо ви хочете знати, що там вона від вас приховує, і дивимося, що приховує від вас загадана тут вами особа. Відео актуальне, коли б ви його не відкрили. Що приховує сонце? Ви знаєте, воно приховує від вас якусь радість, якусь перемогу, багатство, якийсь перехід на інший рівень, достаток, успіх свій, ну щось таке людина приховує, маг. Ну, знаєте, може бути навіть таке, що людина приховує якісь свої здібності, які призвели її до цього сонця, і людина чомусь не вважає за потрібне, не знаю, кого ви тут загадали, абсолютно чужу якусь людину, чи що, що людина не вважає за потрібне про свій успіх, про своє щастя, добро вам розказувати. Ось таке ця людина.